Доброго дня! Сьогодні буде проведено презентацію по системі управління бізнес-процесами B P M S для погодження договору з контрагентом всередині підприємства та з самим контрагентом. Також буде розглянуто варіант підписання погодженого договору за допомогою КЕП, кваліфікованого електронного підпису. Що ж, розпочнемо ми із схеми. Загалом у нас буде декілька етапів. Це запуск процесу ініціатором, погодження бухгалтером, після чого погодження юристом та відправка договору контрагенту. Після успішного підписання з контрагентом буде створюватись карточка договору, договір контрагенту в довіднику договір контрагентів. Розпочнемо із початку, тобто створимо нашу заявку на договір, в ній вкажемо актуальні наші організацію та контрагента. В нашому випадку це тестова організація та контрагент. По карточці контрагенту обов'язково має бути вказана електронна адреса. На неї буде відбуватися відправлення файлів по договору самому контрагенту. Після того, як ми створюємо карточку, додаємо сюди файли, тобто наш договір та додаток до нього. Після того, як ініціатор заповнив всі необхідні поля та додав файли, відбувається запуск бізнес-процесу. Відразу ж ініціатору з'являється вікно форми документа, де він може перевірити всі дані, які він вказав. Якщо щось пропустив чи не додав файл, то е, виправити це і додати. Після чого запустити сам бізнес-процес. На панелі задач, е, оскільки це демонстраційна база, то всі задачі будуть приходити на одного користувача, і всі погодження будуть відбуватися від одного лиця. В ідеалі ж це буде кожного, кожному користувачу приходити своя задача, з якою він буде розглядати і виконувати. Загалом на формі будуть до кнопки «Погодити», «Відхилити», які налаштовуються, можливо, щось інше, файли до договору і сама наша карточка договору з приєднаним файлом. Перший етап – це у нас погодження бухгалтером, тобто файл, бухгалтер відкриває договір, дивиться його. Якщо потрібно внести якісь зміни, то він вносить. Якщо все добре, то відправляє на погодження. В нашому випадку, для прикладу, розглянемо, що бухгалтер побачив, що потрібно внести зміни. Оскільки тут файл лише для перегляду, щоб змінити, ми заходимо в нашу карточку, файли та натискаємо «Редагувати». Після цього вносимо необхідні нам зміни. Наприклад, це буде просто рядок цифр для наглядності. Після чого закінчимо редагування.
І переходимо до погодження нашого етапу. Тобто бухгалтер погодив. В наступному договір переходить до юриста. Знову ж таки, він бачить файли, як і в попередньому етапі, все аналогічно. Він відкриває, дивиться на сам договір, перечитує. Якщо потрібно перевірити, чи внес, чи вносилися вже якісь зміни, і які саме, він знову ж таки провалюється в карточку договору, файли, і через кнопку версії він може побачити, чи вносились зміни до основного договору, і якщо це вони були, то хто. Оскільки тут виконується під одним користувачем, то ми бачимо лише нашого користувача, а в загальному тут буде кожен користувач системи, який вносив певні зміни до договору. Також, щоб порівняти, що було саме внесено, ми можемо через кнопку «Показати відмінності» порівняти версії нашого договору та швидко побачити різницю. Відбувається це за допомогою вбудованих е, процесів в самому Microsoft Word. Ми бачимо основний договір внесен, е, той, в який були внесені зміни, і зліва, які саме зміни було. Червоним кольором, кольором підсвічується, в яких рядках це, ці зміни відбувалися. Також вказано користувач user. В загальному, якщо ви зареєстровані в системі Microsoft Office, буде вказано ім'я вашого користувача. Після того, як ми подивилися версію, переконалися, що все підходить, погоджуємо наш договір та відправляємо його до контрагента. В бізнес-процесах ми можемо побачити, на якому етапі знаходиться зараз, зараз наш договір. Ми бачимо, що зараз це етап відправка договору контрагенту. Загалом відправка відбувається за допомогою регламентних завдань, які налаштовані в нас кожні десять хвилин. Щоб це не очікувати, ми в примусовому варіанті запустимо ці регламентні завдання. Після цього зайдемо на пошту, яка була вказана в карточці контрагента, і побачимо наше завдання. Відкриваємо вхідні листи. Бачимо, що прийшла новий лист із завдачею. Ми бачимо, що текст, який вказали, і контрагент буде бачити ось ці основні умови і, так сказати, коротеньку інструкцію, що йому потрібно робити. Тобто ви отримали договір на погодження та додаток до нього. При відправленні відповіді приєднати потрібно лише файл договору, не змінюючи його назви. Додаток до договору потрібно відправити в наступному листі, що прийде вам після відправки поточного. І при натисканні, що ви відхиляєте договір, вкажіть коментар. Наприклад, контрагент скачав цей файл, перевірив його, вніс певні зміни. Тобто внесемо ще від імені контрагента якісь зміни. Наприклад, ще додамо якийсь рядочок з цифрами.
І тут, наприклад, підкоригуємо ці цифри наступним чином. Все, він зберіг свої зміни. При відправленні він тепер натискає, що договір погоджено з коригуванням тексту. При відправленні додає файл договору, відкоригованого ним, незміненого, з, з назвою, яка була в оригіналі. І може вказати якийсь коментар. Все, відправляє е, погоджений договір назад в систему. Знову ж таки, відбувається все за допомогою регламентних завдань, тому ми їх зараз в примусовому варіанті запустимо повторно. Знову ж таки, на вкладці «Бізнес-процеси» перевіряємо, чи пройшов цей етап. Так, бачимо, що етап пройшов. Тепер до, знову ж таки, відправка контрагенту, але уже не договору, а додатку. Знову ж таки, запускаємо наші регламентні завдання для відправки на електронну пошту контрагенту. Оскільки ми вносили зміни вже в договір, в додаток немає сенсу вносити зміни, щоб не витрачати зайвий час. Ми просто переходимо на пошту, читаємо текст, тобто, що при виборі необхідного варіанта потрібно додати файл, не змінюючи назви, а якщо в разі, якщо файл загалом не змінювався, то натискаємо просто договір, додаток один до договору погоджено без змін тексту та відправляємо без приєднання файлу. Після цього, знову ж таки, за допомогою регламентних завдань ми отримаємо повідомлення від контрагента і отримаємо файл додатку, якщо в ньому якісь зміни були. І зараз подивимося. Нам має прийти на панель задач. Так, цей етап прийшло. Тепер відкриваємо панель задач, має прийти завдання для менеджера, який перевіряє зміни, які вніс контрагент. В разі необхідності, ось тут ми вже бачимо останній варіант договору, тобто зміненими від контрагента. Ось ці зміни. Щоб побачити відмінності, знову ж таки переходимо в файли, версії. Ми бачимо, що від контрагента є остання версія. Знову ж таки порівнюємо два файли, які відправляли, і версію контрагента, і зберігаємо, ой, і перевіряємо, які він зміни вніс конкретно. Після цього, наприклад, передаємо на перевірку юристу. Наш юрист ознайомився з правками по договору, і, наприклад, він сказав, що все перевірено і узгоджено, все нам підходить. Тобто ми завершуємо наш процес. В цей момент формується карточка договір контрагента. Якщо ми зайдемо в наш створений документ, то у нас додалось поле, в поле договір контрагента додалось посилання на цей елемент довідника. Після цього відбувається в нас по схемі Нам приходить повідомлення ініціатору, що договір успішно погоджений, і відбувається формування електронного документа. Після сформування електронного документу наша задача йде до користувача FlyDoc. В нашому випадку відповідальний користувач буде мій. В робочому столі FlyDoc ми бачимо створений сьогодні новий електронний документ. Ми його погоджуємо та відправляємо нашому контрагенту. Статус наразі готується. Якщо відкриємо електронні документи, то побачимо, що ось сформований нами останній електронний документ. На робочому столі натискаємо «Підписати та відправити контрагенту», вказуємо дані наші для підписання та паролі. Після успішного підписання ми бачимо, що наш договір був відправлено до контрагента. Тепер заходимо в іншу базу під нашим контрагентом. Також бачимо, що статус відправлено контрагенту. Переходимо в іншу базу. У нас тут тестова організація, просто тест. Натискаємо «Отримати електронні документи». Після цього бачимо, що отримано документ від нашого, нашої організації до нашого контрагента. Ми натискаємо на наш договір і підтвердити та відправити відповідь. Підписати і відправити квитанцію. Бачимо, що документ підписаний, у нас статус змінився на затверджено і відправлено нам назад в систему. Після цього повертаємося в нашу організацію Тест FlyDoc та натискаємо кнопку «Отримати». Отримати вхідні повідомлення. Після цього бачимо, що отримано квитанцію повідомлення про доставку, тобто від контрагента ми отримали наш документ. Після цього перевіряємо статус нашого документа. Бачимо, що статус став затверджено контрагентом. Після цього завершається процес і приходить нам повідомлення, що електронний документ, надіслано контр... який надіслано контрагенту, успішно підписаний. На цьому все. Дякую за увагу.